Слава Україні! Наші найулюбленіші гравці UKRAINE GTA. Сподіваємось, що ви вже встигли насолодитись новою весняною мапою, яка була додана в минулому оновленні. Тому саме у цю натхненну і прекрасну пору року ми раді презентувати вам нове оновлення під кодовою назвою 2.3 «Пасхальна світлина». Світлина. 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 Почнемо з трьох повністю нових та атмосферних локацій. Перша – село Михайлівка, де кожен з вас може відчути справжній вайб життя за містом та відпочити від міської метушні. Дістатися туди можна автівкою, але треба бути обережним, оскільки ми попрацювали й над детальною розробкою доріг, тому десь можуть бути ями, а десь і бугорки. Якщо ж ви не маєте авто, скористайтеся залізничним вокзалом, який там також є. Навіть свій ринок, який згодом буде повністю функціонувати, невеличка церква, яку можна відвідати, та багато іншого. До речі, саме тут буде проходити основна частина пасхального івенту. Про нього трішки пізніше. Ну і звісно, з новим місцем з'являються й нові місця для проживання. Це сільські будиночки. А дату та час зльоту буде опубліковано в нашому телеграм-каналі «Майстерня розробників», де гравці першими дізнаються про оновлення та регулярно бачать спойлери. Посилання знаходиться в описі під відео. Друга локація – неймовірна та сучасна церква у Києві, де ви будете мати можливість освятити пасочки та організувати весілля. Щодо весілля, до нього була додана оновлена та цікава система з унікальними бонусами, спільним житлом та спільним автопарком. Та третя – це пам'ятний знак на честь заснування Києва, де зображені Кий, Щек та Хорив та їхня сестра Либідь. Також була додана нова штрафстоянка у місті Києві задля того, щоб вам було більш зручно дістатися, якщо доведеться забирати своє авто. Та ще одна локація таксі у місті Києві. З нею працювати стане легше та набагато зручніше. Плавно перейдемо до нових аксесуарів. Перед гравцем відкривається найрізноманітніший світ нових та шалених масок, капелюхів, боді-речей та багато інших прикрас. А головний атрибут аксесуарів – це новий рюкзак на 100 кілограмів, куди обов'язково помістяться всі ваші речі. Щодо крафту, туди було додано багато нових та цікавих предметів. Ми подбали й про нових гравців. Початкові квести були повністю оновлені, а щоб проходити їх було легше, ми додали велику кількість нових та детальних пояснень. Також, перечитавши ваші прохання, ми повернули систему GPS та остаточно удосконалили її задля легкого пересування по мапі. Для всіх гравців була додана можливість обрати приціл на будь-який смак. Це можна зробити через радіальне меню. Не варто переживати й з приводу оптимізації, оскільки наші розробники попрацювали на всі 100%.
А саме, були оптимізовані абсолютно всі локації та моделі, покращена й система контейнерів та промалювання всіх текстур. Глобально переробили графіку, зробили нові відблиски на авто та нове неймовірне динамічне небо. Також до налаштувань графіки був доданий пункт «Покращена трава», тому рекомендуємо увімкнути цю функцію задля покращення вигляду гри. І найважливіше – це підняття FPS. Тепер грати стало максимально комфортно кожному гравцю. Згадаємо ще й про оновлення лаунчеру, яке ви вже мали змогу побачити. Був змінений інтерфейс та дизайн, який зробив користування ним набагато зручнішим. Звісно ж, ми не забули й про бізнеси. За вашим проханням ми перенесли мисливський магазин у місто Вишневе та зробили його окремим бізнесом. Тепер ви зможете купувати патрони та зброю для полювання на диких звірів без зайвих проблем. Також змін набули й нові скіни. На прохання гравців ми додали нові чоловічі й жіночі скіни СБУ. Ми пам'ятаємо і про звичайних гравців, тому було додано 5 чоловічих скінів, 3 жіночі скіни та новий скін священника. Пасха вже не за горами, тому ми нарешті дісталися нового пасхального івенту. Як ми вже казали раніше, основна його частина буде проходити у селі Михайлівка, а друга частина – на фермі. В ньому вам потрібно буде виконувати різноманітні цікаві завдання, розписувати великодні яйця та готувати паски. На мапі з'явилось місце під назвою Бабусина піч. Саме там ви зможете готувати паски окремо від квесту. Звісно, були додані нові тематичні нововведення. Це пасхальний кейс та пасхальний магазин. Знаходитись він буде у локації, про яку ми вже згадували, а саме в селі Михайлівка. Там ви знайдете персонажа, у якого продаються товари. За зроблені паски ви зможете придбати унікальні та неповторні призи, ексклюзивний автомобіль, унікальні скіни, велику кількість неперевершених вінілів, неонів та нових аксесуарів. А щоб ви встигли заробити гроші до івенту, раді повідомити, що X2 буде діяти з 1 по 12 травня включно. Майже жодне наше оновлення не обходиться без нових машин, тому раді показати вам і їх. Зустрічайте неповторну Ferrari F40. Еталон ретроавто з комплектом тюнінгу Fiat 2108.
Показники стилю та стриманості: Mercedes-Benz CLS 55 та BMW M5 CS. Модна та зухвала Toyota Camry NPU. Спортивний електромобіль Zeekr 001. Зовнішній тюнінг має велику популярність, тому ми попрацювали і над його оновленням. Ви вже побачили Fiat 2108, але були оновлені ще три автомобілі: Audi RS6 C7, Lamborghini Huracan та Nissan Silvia. Це далеко не всі новини з цього оновлення, оскільки змін набули й нові інтер'єри. Тепер офіс ЗМІ має велику кількість різних кабінетів та навіть свою студію для проведення ефірів і запису інтерв'ю. А згодом до неї буде під'єднано і купу нового функціоналу, з яким, працюючи у цій фракції, ви будете отримувати лише насолоду. Зміни інтер'єру ДКВС принесуть з собою повне оновлення цієї державної організації, яке максимально відновить інтерес до роботи. У ньому є велика кількість кімнат та зручний вихід до самої в'язниці, який допоможе вам у пильному стеженні за в'язнями. Церква, про яку ми вже розповідали, також набула нового неперевершеного внутрішнього вигляду. Аптека має свій окремий інтер'єр. Оновився й асортимент товару. Головне це те, що тільки в цей магазин була додана аптечка, яку можна придбати лише там. Перейдемо до робіт, а саме до роботи далекобійника. Тепер вона має не тільки замовлення від гравців, а ще й від держави. Тобто навіть якщо не буде замовлень, ви будете мати змогу спокійно працювати та не витрачати багато часу на очікування. З усім іншим ви можете ознайомитися вже безпосередньо в грі. Ми бажаємо вам гарного настрою та мирного неба над головою. Зустрінемось з вами 3 травня о 19:00 на оновленні 2.3 «Пасхальна світлина».
До нових зустрічей в UKRAINE GTA!